Привіт! Була в А Т Б, Аврорі, і зараз покажу, що ж саме придбала. В А Т Б моя покупочка була на триста тридцять шість гривень сорок копійок. І що ж я придбала? Ось такі гарні шльопанці. Дома ходити. Вони зараз по знижці. Залишилось декілька пар, але саме ось мій тридцять шостий розмір мене, видать, чекав. Я його і придбала, якраз вони такі на вузеньку ногу, у кого вузенька нога, то вони будуть підходити. Ось тут знаходяться такі пупирки, такі ось крапочки. Євгенія моя каже, що це будуть масажори. Ну, от, мабуть, спеціально, щоб масажувати точки. Ну, я так поміряла на босу ногу, приємно, але запах такий не дуже приємний, якщо чесно. Ну, на вулиці будуть стояти, вивітряться. Коштували майже сто вісімдесят гривень, а зараз чи сто двадцять дев'ять, чи сто тридцять, зараз прикріплю фото. Наступна покупочка, це я купила ось дві таких мінеральних водички літрові. Можна було, звичайно, купити одну велику двохлітрову, але мені потрібно Євгенії одну дати, вона йде на пікнік, і щоб водичка була з нею. Мінеральна і зі смаком лимона та апельсина. Дуже нам подобається, вже якось літом її точно хочеться. Взимку вона якось не така популярна, а от на літо вже так приємно її пити. А за одну бутилочку ціна двадцять одну гривню шістдесят копійок, і за дві виходить сорок три гривні двадцять копійок. Тоді також Євгенії, я знаю, що завжди хочеться на природі чи десь, якщо гуляєш, щось похрустіти. Взяла ось такі брускетки, воно зараз, до речі, по знижці, це зі смаком сиру. Скільки повна ціна не пам'ятаю, але точно знаю, що вони по знижці. дев'ятнадцять дев'яносто зараз. Тоді на бутерброд взяла ось такий сімейний хліб нарізний від Київ хліб. шістсот грамів, неодноразово вже беру. В принципі, непоганий хліб, він нарізний, м'який. Дуже буде зручно робити бутербродик із нього. двадцять чотири дев'яносто такий хліб. Потім а, взяла два таких огірочка, якщо чесно, всі якісь такі або дуже великі, або дуже маленькі, в'ялі, щось вибору особливо нема в А Т Б. Ну, щось таке знайшла, два штучки, а, також до бутербродиків. І їх ціна сімдесят вісім вісімдесят дев'ять за кілограм. Ось ці два огірочка заважили на чотириста п'ятдесят два грами і заплатила за них тридцять п'ять шістдесят шість за оці два кабани. І кожному з нас, з членів родини, взяла п'ять пачок Каштан морозиво від «Розумний вибір», це на паличці сімдесят п'ять грамів. Також по знижці зараз, в принципі, на морозиво на різні хрещати, каштан, це знижки. Зараз актуальний цей продукт, і тому зверніть увагу. Ми якось більше любимо каштан шоколадний, тому я його і придбала, хоча і знижка на звичайний пломбір. В нашому А Т Б це ескімо коштує одинадцять гривень дев'яносто копійок за одну пачку. І за п'ять пачок виходить п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І також придбала два нектарини. Можливо, ще не сезон, але вже ось хочеться персик, нектарини. Я ось взяла такі два невеличких, більш м'якіші, які були. Ще дорогі вони, але вже щось таке ось хочеться. сто три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Два нектарини цих заважили двісті тридцять чотири грами і заплатила двадцять чотири тридцять два. І також я була в Аврорі, де купила ось цілу пачку кава Петровська Слобода, міцна, двадцять п'ять пакетиків, три в одному розчинна кава. Ось такий великий пакет. Хоча на касі пробивають один пакетик, тобто відразу в них не зафіксована ціна на ось ці двадцять п'ять. Потрібно було пробивати аж двадцять п'ять разів один маленький пакетик. Знижка зараз на всю Петровську Слободу, кому які смаки подобаються, тому заходьте в Аврору, там вони є різними смаками. Але я саме взяла ось міцну. За один пакетик раніше коштував п'ять гривень, а зараз по знижці чотири. І тому за двадцять п'ять пакетиків я заплатила сто гривень. Потім я придбала знову таку лампочку. Думаю, поки є акція, нехай про запас якась долежить. дев'ять ват, тепле світло. Підходить, як звичайна лампочка, сімдесят ват. Коштувала сорок дев'ять гривень, а зараз тридцять чотири. І придбала ось такий пластиковий органайзер. Він на два відділи. В один, наприклад, можна, якщо на природу кудись брати, саме для Євгенії я його купила, сюди наріжу, наріжу огірочок, а сюди ковбаску. І буде ось все в одному контейнеру, відразу відкрив, і дуже зручно буде брати. Так, який ж тут об'єм? Ой, не знаю. Ага, п'ятсот сорок мілілітрів, мабуть, це ось кожен такий контейнер. Все в одному буде зручно. Є різними кольорами, але я вже ось обрала такий зелененький.
Його ціна сорок дев'ять гривень. І також була в Новожанівській ковбаси, де потратила двісті вісімдесят чотири гривні шістдесят копійок. І саме я там придбала, давно не купувала, це сосисочки. Взяла філейні, тут ще штучок, я попросила, щоб десь пів кіла зважили, і виходить пів кіло, ну, можливо, більше, зараз точно скажу скільки. Шість штучок. Сосиски філейні за шість штук заплатила сімдесят одну гривню тридцять п'ять копійок, повна вартість сто тридцять гривень двадцять копійок, і вони заважили на п'ятсот сорок вісім грамів. Наступна моя була покупочка, уже традиційна, вже вам а, ця ковбаса харківська точно приїлась, але нам ні. Її ми любимо, я її часто додаю в окрошечку, і піджарити вона непогано, вищий сорт. Така паличка коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто три копійки. За кілограм сто п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. І ця паличка заважила чотириста п'ятдесят грамів. Тобто сімдесят гривень виходить така паличка. Також часто беру, нам з Євгенією на бутербродики до чаю дуже подобається ось така сирокопчена ковбаска. Значить, це салямі золота, вона така солоненька. Так, вищий сорт написано. Також вона така непогана. Її ціна вісімдесят п'ять гривень сімдесят сім копійок. Ця паличка. триста грамів заважила. За кілограм коштує двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, ще я придбала ось такий шматочок сиру невеличкий. Зазвичай беру більше, але вже принесли такі. Не хотіла вже продавця просити, щоб ішла міняла. Ну, які вже принесла, такі є. Сир називається Гурман, п'ятдесят відсотків Київ, так, така назва. Цей шматочок важ, заважив на двісті п'ятдесят вісім грамів. Коштує він за кілограм сто сімдесят дев'ять дев'яносто, тобто сто вісімдесят гривень. І заплатила я за цей шматочок сорок шість сорок один. І вже не перший раз купую ось така гірчичка. Невеличка баночка, сто грамова, ароматна. Чуть-чуть е, додаю в окрошку. Собі особисто тарілочку, мій тато також додає, а в общу каструлю я не додаю, тому що більше нікому не подобається е, з гірчицею. Ну, смачно з цією гірчицею виходить окрошечка, як на мене. І коштує вона десять дев'яносто. Ну, на цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд. Вдалих вам покупок, здоров'я, миру, всього найкращого, тепла, весняного настрою, або вже, можливо, літнього комусь, кому як. Миру та злагоди. Пока-пока і до нових зустрічей!